Акція проти знесення будинку профспілок відбулася в Києві. До будівлі прийшли кілька активістів. Їх збурила заява столичного мера Віталія Кличка. 2 дні тому він припустив, що будівлю, яка згоріла під час революції у лютому, можуть знести. Пікетувальників зустріли будівельники та представники будинку профспілок, провели екскурсію та запевнили, зносити будівлю ніхто не буде.
Заяви Кличка певною мірою, скажімо, збурили нас, тому що є підстави вважати, що тут знесуть і збудують, ну, скажімо, черговий хмарочос. Питання у збереженні. У збереженні. Перш за все, ця будівля носить історичне значення має для нас. Це Помаранчева революція, тут був центральний штаб руху опору під час Революції Гідності і так далі. Крім того, загинули люди.
Це вирвали слова з контексту. Всі звернули увагу на перші слова, мабуть, потрібно знести будинок спілок. А в подальшому, що він говорив, на це ніхто увагу не звернув. А він далі сказав, все буде залежати від технічної експертизи, технічних висновків. Так от, висновки такі, будинок відновлюємо. До речі,
А в нього нема цих висновків?
Нема ще.